Сьогодні виконаємо вправи на знаходження нулів функції, на визначення проміжків знакосталості та дослідження функції на зростання чи спадання. Отже, перша вправа номер 8.6 за підручником Мерзляк 9 клас. З'ясувати, чи буде функція зростаючою чи спадною. Якщо уважно подивитися на ці всі функції з першої по шосту, то можна побачити, що ці функції мають загальний вигляд, це лінійна функція, тобто y дорівнює kx додати b. Так, це лінійні функції. І в залежності від того, який знак має коефіцієнт k, то і буде функція зростаючою чи спадною. Отже, якщо коефіцієнт k більше нуля, то функція зростаюча. Якщо коефіцієнт k менше нуля, то функція спадна. І перша функція під першим номером, коефіцієнт k дорівнює 9. Це більше нуля, функція зростаюча. Друге. Коефіцієнт k дорівнює мінус 4, мінус 4 менше нуля, функція спадна. Третє. Необхідно подивитися на коефіцієнт, який стоїть перед змінною х. Коефіцієнт перед змінною х k дорівнює мінус 3, це менше нуля, функція спадна. Четверте. Коефіцієнт функції та коефіцієнт аргументу функції дорівнює мінус 1, мінус 1 менше нуля, функція спадна. П'яте. Коефіцієнт k дорівнює 1 шоста більше за 0, функція зростаюча. І шосте. Коефіцієнт k дорівнює мінус 0,3 менше нуля, функція спадна. Це досить легка вправа, але бувають випадки, коли функції мають інший вигляд. І тоді необхідно використовувати властивість функції, що більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції, тоді функція буде називатися зростаючою. А якщо більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції, то буде функція спадна. І перевіримо цю властивість давайте для першої і другої функції. Отже, Так, випишемо першу функцію y дорівнює 9х відняти 4 і візьмемо будь-які значення для аргументу. Нехай х перше буде дорівнювати 1, а х друге нехай буде дорівнювати 2. Більше з цих двох значень це х друге. Підставляємо замість х значення y дорівнює 9 помножити 1 відняти 4 дорівнює 5. Це y перше. Y друге 9 помножити на 2 відняти 4, 18 відняти 4 – 14. Отже, більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції, отже, функція зростаюча. Перевіримо для другої функції, випишемо її. Візьмемо ті самі х перше дорівнює 1, х друге дорівнює 2. Підставляємо замість х значення мінус 4 помножити 1 на 1 додати 10 дорівнює 6, 10 відняти 4, y друге дорівнює мінус 4 помножити на 2 додати 10, 10 відняти 8 – 2. Так, отже, меншому значенню аргумента відповідає більше значення функції. І навпаки, більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції, то функція буде спадна. І так, ще раз, якщо більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції, більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції, то функція зростаюча. І якщо більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції, то функція спадна. Наступний приклад 8.7. Знайдіть нулі функції. Нулі функції – це необхідно знайти значення абсцис, так, в яких значення функції дорівнює нулю, тобто в яких точках графік функції перетинає вісь іксів. Що для цього треба зробити? Необхідно прирівняти функцію до нуля. І так, перше, виписуємо функцію Прирівнюємо функцію до нуля і розв'язуємо рівняння. Знаходимо х. 0,2х дорівнює мінус 3, х дорівнює мінус 3 необхідно поділити на 0,2, або мінус 30 необхідно поділити на 2, дорівнює 15, мінус 15. Відповідь. Ми маємо 1 0 функції, мінус 15. Друге, g від x дорівнює 35 відняти 2х мінус х квадраті. Так, прирівнюємо до нуля функцію і бачимо, що функція це квадратна функція. І запишемо квадратну функцію у канонічному вигляді. Х квадраті необхідно записати на першому місці. Так, і далі все за формулою. Нагадаю, загальний вигляд квадратної функції ax квадраті додати bx плюс c, це відоме вам з минулого року квадратне рівняння, яке можна розв'язати або за допомогою дискримінанту, або за допомогою теореми Вієта. Чому за допомогою теореми Вієта тут можна розв'язати? Тому що ми можемо позбавитися цього мінусу, який стоїть перед х квадраті, тобто коефіцієнт мінус 1, і поміняти знаки всі на протилежні. Так, і за теоремою Вієта можна спробувати х перше, х друге. Дивіться, сума коренів повинна бути мінус 2, тобто х1 додати х2 повинно бути мінус 2, а добуток коренів повинен бути мінус 35. Тоді х перше дорівнює мінус 7, х друге дорівнює 5. Ця функція має дві точки перетину з віссю абсцис, і абсциси цих точок рівні мінус 7 та 5. Відповідь мінус 7, 5.
Продовжуємо третє. Фі від х дорівнює корінь квадратний із х додати 3. Прирівнюємо до нуля. Корінь квадратний із х додати 3 дорівнює 0. Підносимо до квадрату ліву і праву частину, отримуємо х плюс 3 дорівнює 0, х дорівнює мінус 3. Відповідь: 0 функції мінус 3. Четверте. H від х дорівнює дріб х квадраті відняти х мінус 6, х додати 3 у знаменнику. Це функція, в якій знаменник не повинен дорівнювати нулю, а нулю дорівнює лише чисельник. І тому ми маємо записати систему. Перше рівняння системи – це квадратне рівняння, яке стоїть у чисельнику, а друге у знаменнику, але знаменник не дорівнює нулю. Так, знову ми можемо застосувати теорему Вієта для того, щоб знайти корені квадратного рівняння, добуток та сума. Так, сума коренів повинна бути другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, тобто одиниця, а добуток повинен бути мінус 6. Так, і тоді, пригадавши табличку множення, ми можемо зробити висновок, що х перше буде дорівнювати мінус 2, так, х друге буде дорівнювати 3. Дивіться, 3 помножити на мінус 2 мінус 6, а 3 додати мінус 2 – це і одиниця. І з другого, так, це можна взяти у сукупність, і знаменник х не дорівнює мінус 3. Ось так, система. Дивіться, тут 3, тут мінус 3, тобто всі ці корінь перший і корінь другий нам підходять, тобто ми не викидаємо їх. Ще іншими словами, чому ми написали х плюс 3 не дорівнює 0, це область допустимих значень. Тобто, якщо тут буде стояти 0 в знаменнику, на 0 ділити не можна і функція втрачає зміст. Так, і тоді ми можемо записати відповідь, що нулі функції мінус 2 та 3. Так, п'яте.
F від x дорівнює х кубі відняти 4х, прирівнюємо до 0. Тепер х виносимо за дужки. У дужках залишається х квадрат відняти 4 дорівнює 0. Далі, ще у дужках ми можемо розкласти формулу різниці квадратів, і тоді можна розкласти, можна потім знайти корінь квадратний з 4, так? А можна так. І дивіться, отут одразу ми можемо побачити, що х перше дорівнює 0. А далі х мінус 2 дорівнює 0 і х додати 2 дорівнює 0. Так, у якому випадку добуток дорівнює 0? У нас тут добуток трьох виразів, так? У якому випадку добуток дорівнює 0? Коли один із множників може бути рівним 0. Так? Або перший, або другий, або третій. Ось і ми перебираємо або х дорівнює 0, так? Ось перший множник, або дужка х мінус 2 дорівнює 0, або дужка х додати 2 дорівнює 0. Я вже розв'язую ці лінійні рівняння. Х друге дорівнює 2 і х третє дорівнює мінус 2. Двійку переношу з лівої частини вправо. Отже, ця функція має аж 3 нулі, 3 точки перетину з вісі абсцис. Відповідь. Зазвичай бажано писати у відповіді числа у порядку зростання: мінус 2, 0 та 2. І шоста функція f від x дорівнює х квадраті плюс 1, прирівнюємо до 0 і отримаємо те, що х квадраті дорівнює мінус 1. Це неможливо таке, так, тому що ми знаємо, що квадрат числа завжди додатній. Це, по-перше, да, квадратна функція у нас додатня. Ось, і у такому випадку немає, ми отримаємо порожню множину, так, тобто немає точок перетину з віссю абсцис, так, немає нулів функцій. Відповідь. Відповідь: немає нулів функцій, немає точок перетину. Так, наступне проміжки знакосталості. 8, 9. Що мається на увазі проміжки знакосталості? Це коли функція на проміжку числовому, так, набуває значення однакового знаку, тобто або завжди додатнє, або завжди від'ємне.
Як виконувати вправу? Отже, виписуємо функцію. І що означає додатнє? Це більше за 0. Тобто необхідно розв'язати нерівність 5х відняти 15 більше за 0. Далі розв'язуємо просту лінійну нерівність. 15 переносимо в праву сторону, тепер 15 необхідно поділити на 5, це х більше за 3. Так? Отже, і другий випадок, коли функція менше за 0. Тут можна логічно зробити висновок, що х менше за 3. Як написати у відповіді? Відповідь. При, давайте так, y більше за 0, при х належить від 3 до плюс нескінченності. Y менше за 0, при х належить від мінус нескінченності до 3. Якщо подивитися, звідки взялися ці проміжки, ось 3. Так, додатнє більше нуля від 3 до плюс нескінченності, ось сюди, так, а від'ємне ось сюди. Наступне, друге. Y дорівнює мінус 7х мінус 28. Знову перший випадок, коли функція більше нуля, розв'язуємо лінійну нерівність. Пам'ятаємо, що знак нерівності міняється на протилежний, коли ми ділимо на від'ємне число. Х 28 поділити на мінус 7 мінус 4. Далі мінус 7х мінус 28 менше нуля. Отже, тут можемо зробити логічний висновок, що х буде більше мінус 4. І тепер подивимось, як це виглядає на числовому промені. Ось мінус 4, х більше мінус 4, тут функція від'ємна. А Менше за мінус 4 функція додатня. Функція додатня, ось плюс, але на проміжку від мінус нескінченності до мінус 4. Так, робимо, записуємо відповідь. Відповідь. Y більше нуля при х належить від мінус нескінченності до мінус 4 і y менше нуля при х належить від мінус 4 до плюс нескінченності. Третє. Y дорівнює х квадраті мінус 2х плюс 1. Так, дивіться, х квадраті мінус 2х плюс 1 більше нуля. Ми можемо згорнути формулу. Це формула квадрат різниці а мінус b в квадраті. Квадрат першого мінус подвійний добуток перше на друге плюс квадрат другого. Ми згорнемо формулу, це буде х відняти 1 в квадраті більше нуля. Ця функція завжди додатня, так? А окрім одиниці. Чому окрім одиниці? Більше нуля. Якби у нас тут був знак більше або дорівнює нуля, як ми з вами розв'язували у темі нерівності, так? Ось, але у нас строго більше нуля, і ця функція буде набувати додатніх значень, окрім випадку, коли х дорівнює одиниці. Якщо х дорівнює одиниці, наша функція перетвориться на 0, y буде дорівнювати 0. Ось, то нам, а 0 це не це значення, так, яке нам не вкаже, якого знаку набуде функція. Це 0 функцій, так? Х дорівнює 1 – це 0 функцій. А нам треба дізнатися, чи більше, яких значень набуває додатніх або від'ємних. Ось, і тому функція завжди буде додатня, так? Окрім випадку, коли х дорівнює одиниці. Відповідь. Бо коли х дорівнює одиниці, функція буде знаходитися на вісі абсцис, так, значення функції буде знаходитися на вісі абсцис. І незрозуміло, так? Там додатні вона приймає значення чи від'ємні. Тому що якщо додатні значення функція, якась функція, так, якщо додатні значення, а ось y, Так? Додатні значення функції – це ті всі, які знаходяться над вісю іксів, а від'ємні – це ті, які знаходяться під вісю іксів. А у нас виходить, що функція десь ось тут потрапила. Коли х дорівнює одиниці, це 0 функцій. Відповідь. Відповідь і функція y більше нуля, так, y більше нуля давайте так, при x належить від мінус нескінченності до одиниці, одиницю викинула, від одиниці до плюс нескінченності. Ось так можна написати, що ми цю одиницю викидаємо, а від'ємних значень вона не набуває. Так, функція додатня на всьому проміжку, окрім одиниці. Так, далі. Наступне залишилось четверте. Y дорівнює 9 поділити на 3 відняти х. Тепер, дивіться, 9, зрозуміло, що це число стале, воно буде завжди більше нуля. Так, 9 поділити на 3 мінус х більше нуля. Тоді ми працюємо лише зі знаменником. 3 відняти х більше нуля, і звідси випливає, що х менше 3. Так, і так само для від'ємних значень функції. 3, так, 9 поділити на 3 мінус х менше нуля. Так, отже, 3 мінус х менше нуля і х більше 3. Відповідь, як це виглядає на числовому промені 3. Так, функція більше нуля там, де х менше 3, це менше 3, а менше нуля там, де х більше 3. Ось так. Відповідь. Функція більше нуля при х належить від мінус нескінченності до 3, і функція менше нуля при х належить від 3 до плюс нескінченності.